Вітаю вас! В ефірі "Кордон держави". Перебуваючи на прикордонному кораблі, який обходив вкрадені Росією українські чорноморські газові родовища, я на власні очі пересвідчився в підлості та підступності нашого східного сусіда. Адже Російська Федерація цинічно краде усе. Від чужих земель та унітазів у Грузії до українських територій та газодобувних веж в акваторії Чорного моря.
На фоні активізації бойових дій на Донбасі та перетворення анексованого Криму на військову базу, Російська Федерація продовжує посягати на територіальну цілісність і власність України. Аби зібрати доказову базу та зафіксувати свавілля росіян в Чорному морі, прикордонники разом з міжвідомчою групою експертів вийшли в район крадіжки нашого газу.
Спланований черговий вихід у виключну морську економічну зону з метою висвітлення надводної обстановки в Каркінітській затокі, в Голіцинському і Одеському газових родовищ.
Здавалося б, і води наші, і родовища, але з першого ж виходу на зв'язок окупанти чітко дали зрозуміти, свою варварську позицію вони будуть відстоювати за будь-яку ціну, нехтуючи не тільки міжнародними нормами права, а й загальнолюдськими.
Какая-либо деятельность на континентальном шельфе, также в территориальном море, внутренних водах должна производиться с разрешения прилежащего государства. Как поняли, прием.
Разрешение есть, пожалуйста, если вас что-то не устраивает, обращайтесь в правительство Российской Федерации.
Така відповідь керівника фактично вкраденої газодобувної платформи в Голіцинському родовищі відображає реальний стан справ на сьогодні. Україна – жертва російської агресії, а майном, яке знаходиться в українській виключній морській економічній зоні, вже більше 2 років розпоряджається уряд Росії.
Російські агресори здійснюють промислову діяльність, незаконну промислову діяльність в виключній морській економічній зоні. В рамках своєї компетенції Державна прикордонна служба зафіксувала ці факти і в рамках, опять же, своєї компетенції ми постійно інформували вищі державні органи, правоохоронні органи України про дані факти.
В березні 2014 року вже нелегітимною Верховною Радою Криму були прийняті дві постанови. Одна так звана про незалежність Криму, інша про енергетичне питання. І саме в цій постанові було передбачено те, що все майно, яке належало юридичній особі, публічному акціонерному товариству, Державне акціонерне товариство «Чорноморнафтогаз», наразі буде належати Криму, а також всі родовища, які знаходяться на континентальному шельфі.
Захоплюючи Крим, Кремль чудово усвідомлював, що півострів енергетично залежний від материкової України, тому від початку анексії всі сили окупаційної влади були кинуті на захоплення не тільки територій, а й джерел їхнього забезпечення та підтримки.
«Чорноморнафтогаз» – це найбільший актив, який був втрачений на територію Криму. Не тільки втрачені основні засоби, а продовжується щоденно вкрадення з надр України газу. А надра належить Україні, українському народу.
Якщо брати в еквіваленті по видобутку газу, то ми щоденно вже на даному етапі десь приблизно втрачаємо 3 мільйони метрів кубічних в добу. І левова частка якраз і припадає на Одеське газове родовище, яке на даному етапі фактично забезпечує половину споживання Автономної Республіки Крим.
Після кількох годин патрулювання виключної морської економічної зони України прикордонним кораблем «Поділля» Росія пішла на відверту провокацію. Піднятий в повітря бомбардувальник Су-24 проносився в лічених метрах над нашим кораблем. Російські кораблі «Смітливий» та «Приазов'є» почали небезпечно маневрувати неподалік українських прикордонників.
Ми зафіксували неприкриту агресію і намагання психологічного тиску заставити нам відмовитись від виконання поставленого завдання. От, перший раз на висоті 30-40 до 50 метрів, це максимум, фронтовий бомбардировщик декілька разів заходив на бойовий курс на наш корабль.
На жаль, сьогодні Україна не готова до відкритого протистояння з нашим східним сусідом. Тому один з варіантів вирішення проблеми – пошук правди в міжнародних судах.
Ми провели низку консультацій з фахівцями як з міжнародного права, так і з морського права. Вони в Україні є, чудові фахівці. Ми розробили певний алгоритм дій щодо збору доказової бази. І дякуючи співпраці з прикордонною службою, ми фактично організували, ну, як би це гучно не звучало, але спеціальну операцію по збору цих доказів. В результаті цього рейду, який був здійснений, Зібрані досить неочікувані матеріали, на які ми, чесно кажучи, навіть і не сподівалися.
Иртыш, Явельбот 62. Есть ли у вас разрешение от Украины на проведение каких-либо работ? Прием.
Я с вами не уполномочен разговаривать. У нас есть разрешение от Российской Федерации, правительства Российской Федерации. Все, до связи, 1-6.
Кожна вкрадена вежа пильно охороняється до зубів озброєними зеленими чоловічками.
Люди знаходяться не просто зі зброєю, демонстративно здійснюється перехід даних людей озброєних у напрямку корабля та прицілювання у напрямку корабля різними видами озброєння.
Переговори, які частково вже лунали в відкритих джерелах масової інформації між нашим капітаном-прикордонником та капітанами інших кораблів, вони так само будуть залучені як додаткові докази того, що саме під керівництвом Російської Федерації без санкцій України здійснюється видобуток корисних копалин в виключній економічній зоні України.
Хамство та брехня на усіх рівнях – ось ще одна характерна риса росіян.
منتدى موسكو في فبراير وأبريل الماضي.
Под каким флагом вы находитесь?
Под российским.
И разрешительные документы на разработку также выданы Российской Федерацией?
А кто вам сказал, что мы ведем разработку?
Какая цель тогда вашего нахождения на платформе в исключительной морской экономической зоне Украины? Вопрос, прием.
Белим, красим, подметаем.
І знову брехня. Експерт у енергетичній сфері Віталій Заєць чітко вказав на те, що вежа працює на повну, а видобутий газ безперешкодно подається на окупований Кримський півострів.
Візуально в бінокль було відмічено, хоча персонал приховує свої дії, але декілька людей, біля трьох осіб, в уніформі, в касках, знімали показники на технологічному обладнанні, тобто показники по роботі свердловин, це трубний і затрубний тиск. Це дає зрозуміти, видобуток відбувається, всі технологічні показники знімаються згідно технологічного регламенту.
Відчуваючи перевагу в розмірах і озброєнні, росіяни перекрили доступ до однієї з українських газодобувних веж нашому кораблю.
Нам на зв'язок вийшов командир корабля Сметлєва і попередив, що в районі Цього родовища. Він буде здійснювати спільне навчання з кораблем, який його очікує. Інформація дійсно у нас була про кораблі, там знаходився середній розвідувальний корабель Приазов'я, з яким вони планували таким чином проводити навчання. Зрозуміло, що вони просто не давали нам підійти до самоподйомної бурової платформи Тавріда, яка знаходилась от саме в цьому районі.
Неготовность ни стран НАТО, ни вообще международного сообщества адекватно реагировать на тот хаос, который она создала в международных отношениях, пользуется этим случаем и просто в наглую преследует свои цели. Обосновывая это тем, что вроде как на Крыму точка поставлена, это, скажем, часть России, и с их точки зрения уже этот вопрос обсуждению не подлежит.
Україна намагатиметься відстояти свої права в міжнародних судах. Але чи дасть це позитивний результат, покаже час.
Свідоцтво на право власності на кораблі, свідоцтво права власності на ці вишки, про які ми говоримо, спецдозволи на користування родовищами. Все це абсолютно є в публічному акціонерному товаристві, державному акціонерному товаристві «Чорноморнафтогаз». Тобто нам не вистачало лише фото і відео, яке ми наразі зробили.
В разі позитивного вирішення Міжнародного суду Російська Федерація отримає досить великі неприємності щодо свого майна, зокрема того, яке знаходиться за межами Російської Федерації. В неї вже були позови програні в судах, коли міжнародні установи арештовували і кораблі, і літаки, і майно.
Варто додати, що днями президент України Петро Порошенко доручив Міністерству закордонних справ відкрити арбітражне провадження проти Російської Федерації. Адже крім основних гріхів, Кремль порушив норми Конвенції ООН з морського права, коли розпорядився будувати так званий Керченський міст. Це ще одне порушення міжнародних норм, за яке Росія рано чи пізно буде покарана.
Все зависит, понимаете, от качества подготовленных материалов. Почему? Потому что там представляются не только интересы страны, но и адвокатура той страны, которой предъявляется этот иск. И тут уже кто сильнее выглядит. Адвокаты тоже не глупые люди, достаточно, скажем, подготовленные, эрудированные. С ними тягаться это достаточно сложно. И поэтому это, если противная сторона, мы знаем ее силу, то мы должны быть не слабее. То есть наши доводы должны быть перебивать все.
Стоячи під прицілами зелених чоловічків, шугаючим над головою бомбардувальником та наведеними гарматами російських кораблів, українські прикордонники знали, напевно, що їхня зброя в рази сильніша, адже правда за нами. А ризик та докладені зусилля в майбутньому дадуть свої плоди.
Незважаючи на третій рік конфлікту, Україна продовжує впевнено розвиватися в економічному, правовому та військовому планах. А для Росії час розплати настане у будь-якому випадку, адже історія розставляє усе на свої місця. Як колись Німеччина розплатилася за гітлерівські гріхи, так і росіяни поплатяться за путінське віроломство. Побачимося за тиждень.